Алло. Алло.
Доброго ранку, Павле. Мене звати Сергій Андрушко.
Доброго дня.
Це ви зараз в прямому етері громадського телебачення.
Доброго дня. Доброго.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Дніпропетровську, зокрема біля будівлі обласної державної ради, адміністрації?
Дивіться, біля обласної адміністрації зараз збираються люди. Нам телефонують люди, до речі, з лікарень телефонували, а також з інших державних установ, і кажуть, що їх везуть на транспорті, начебто на мітинг на підтримку президента. Тобто наші кореспонденти зараз туди виїхали, попередили, що близько 200-300 людей вже рухаються до облдержадміністрації. І облдержадміністрація знаходиться у щільному такому, ну, не знаю, кільці або там квадраті правоохоронців, там є і "Беркут", і інші правоохоронці, ось, і в таких снігових навалах, кучугурах. Ось, на мітинги, начебто, я телефонував прес-службу облдержадміністрації, буде виступати очільник області Колєсніков. Ось, що можна сказати про Майдан, майданівців? Там сьогодні зранку поширили повідомлення про скликання людей на Майдан, але частина людей просить не виходити, бо влада активно затримує активістів і відвозить їх до райвідділків міліції. Тому на даний час можна сказати, що збирається провладний мітинг, напевно, а майданівці невідомо.
Павле, а розкажіть, будь ласка, от є інформація, що начебто затримали аж 38 людей після нічних подій. Чи справді це так і що там трапилось?
Насправді затримали, така інформація є, і затримано 37, офіційно вже заарештовано 14 людей на 2 місяці. Знову таки, справа в тому, що суди працювали, ну, до речі, кіровці, там, де Бабушкінські, де виносили такі ухвали, вони працювали всю ніч, виносили рішення. Наразі, ну, там начебто спокійно, тобто не везуть затриманих, але журналісти, там правозахисники, вони знаходяться. Зараз чекають прибуття нових.
Павло, ви пропадаєте звук, можете повторити?
Алло, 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 алло.
Так, так краще вас чути.
Зараз мене чутно?
Отже, наскільки я правильно вас зрозумів, 14 людей були арештовані, так, судом, і суди працювали всю ніч.
Так, 14, так.
У нас суди тепер вночі працюють, так?
Всю ніч. Ну, цей день працювали всю ніч, так.
А скільки поранених? Тому що ми от бачимо по картинці відео, що просто люди в крові. Яка кількість поранених? Що там?
Щодо цього відомо. Яка кількість...
Дивіться, офіційні цифри МВС, начебто поранено 18 правоохоронців і декілька громадських там активістів. Але насправді інформації, на жаль, точної немає, бо лікарня швидкої допомоги не надає інформацію про людей, які потрапили до них, і характер поранень.
Ага.
Наші журналісти були в 16-й лікарні, тобто в інші лікарні звозили поранених. До речі, у нас є і великий шпиталь УМВС, куди взагалі заїхати неможливо. І тому об'єктивної інформації про кількість поранених немає. Але наші журналісти у 16-й міській лікарні Дніпропетровська особисто бачили декілька десятків людей. Ну, скоріше за все, це люди, які в громадському одягу захищали, так би мовити, облдержадміністрацію, потім нападали на людей. Серед там декілька десятків поранених серед них, і засняли людей з такими характерними татуюваннями на тілі і так далі. Тобто, ну, вони вели себе дуже зухвало.
Тобто людей такої спортивної статури, зовнішності, яких називають...
Так. Так.
Ага.
Спортивної і кримінальної, скажімо, зовнішності. І спортивною, і кримінальною.
А скажіть, а що саме вночі відбувалося? Можете розповісти нам ще точно, що ж там відбувалося вночі в місті Дніпропетровську?
Ну, вночі вже нічого не відбувалося, тому що вночі, в принципі, десь на 10-ту годину там, якщо такий термін, як зачистка, його можна використовувати, відбулася зачистка цими гопниками і міліції місць, там, де люди збиралися, нікого там не було. І вночі, я так розумію, просто нікого не було. Вони охороняли там облдержадміністрацію.
Тобто головні події сталися ввечері, так?
Так, основні події відбувалися десь з 14 до там десь 19:00. Оце основні події були.
Угу.
19:20.
Зрозуміло.
Алло.
І нагадайте, як це все проходило?
Ну, все почалося о 12:00 відбувся мітинг, ну, така акція людей на площі там в парку Лазаря Глоби. Мирна хода відбулася до облдержадміністрації. До речі, там організатори мітинга багато разів попереджували людей, що це мирне зібрання і жодних якихось вимог там про штурм або якесь силове протистояння не було. Уникати навпаки просили людей. І, в принципі, так би і було, коли дійшли до облдержадміністрації, там вона захищала щільним кордоном міліціонерів. До речі, багато з них були привезені, видно, з райвідділів, бо вони були в літніх шкіряних туфлях, там якихось ну, речах, які, в принципі, не до зими були, не до морозу.
Але люди побачили у дворі ну, до сотні молодиків у цивільному з палицями в руках, бейсбольними бітами, ну, знаряддям для побиття людей, з вогнегасниками. Вони почали зразу по периметру цього паркану ну, почати бити, вести агресивно і поливати людей з цих вогнегасників через забор, через паркан. Ну, це викликало реакцію. Люди були беззбройні, жодного якогось знаряддя у людей там, у протестувальників не було. Це фіксували дуже багато знімальних груп різних телекомпаній було. Фіксували, що там не було такого. Але коли через годину, коли люди вимагали вийти керівництва області або міліції, ніхто не виходив, почалися сутички по периметру цього паркану. Люди почали розхитувати паркан, на них почали нападати, і в двох місцях паркан був повалений. Туди зайшли люди, міліція почала відбивати цю атаку. Ну, спочатку було все гаразд, людей попросили піти активісти. До речі, там був депутат обласної ради Шабанов, який зараз затриманий і заарештований на місяць. Він розбороняв і намагався людей цих від цього паркану відібрати, від місць там, де скопилися. Але проти людей почали, застосували брандспойт, пожежної, до речі, машини, там стояла у дворі пожежна машина, а потім вибігли декілька десятків тітушок і почали атаку на людей. Люди захищалися сміттєвими бачками, якимось лозинами, ну, тобто гіллям, що от там було, могли знайти. І, до речі, шматками льоду, якого там було дуже багато, бо працівники обладміністрації заморозили навкруги дуже великі такі кучугури снігу. З них люди просто відбивали шматки і кидалися. Тобто зброї не було.
А скажіть, будь ласка, а оце потерпілі, ми бачимо на відео, там бачили, це потерпілі від людей спортивної статури чи від правоохоронців?
Так. Ви знаєте, ну, потерпілі ми знімали і всередині облдержадміністрації, так були і з боку правоохоронців, але поранення ми питали у них незначні, бо вони могли пересуватися, на обличчі не було крові, тобто на десь, ну, тобто поранення були, але ми питали у них, як вони себе почувають, вони казали, що терпимо, начебто все гаразд.
Головно.
Вони були екіпіровані з шоломами, тобто, ну, такі серйозні шоломи не були провалені, пробиті, тобто, можна сказати, візуально вони не отримали значних пошкоджень. Але от тітушки, які нападали, вели себе агресивно, коли почали нападати, ми бачили, що їх атакували також потім дуже агресивно, і вони були в крові, дуже багатьох забрала швидка допомога, дуже багатьох. До речі, хочу додати, що тітушки були з різних областей.
Дякую вам дуже.
У них був штаб, крім обладміністрації, туди потрапила група одної з телекомпаній українських.
Всередині обладміністрації на першому поверсі був штаб цих тітушок, там було десь 200 людей, <clears throat> яких інструктували люди у цивільному, видавали їм черенки від лопат, щити, спецзасоби, до речі, міліцейські щити. А другий штаб – це був готель «Свердловськ», який знаходиться десь 500 метрів там вгорі біля стадіону Дніпра, і там також дуже багата велика кількість їх було, але там сталися, я так розумію, сутички з невідомими людьми, які почали нападати на цих тітушок, і там почалися перші постріли. До речі, були поранені в результаті цих дій.
Ви пропадаєте, Павло, пропадаєте чомусь.
Алло, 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 зараз мене чутно?
Так краще, так краще.
Алло, чутно мене?
Так, чути, вже чути, так.
Ось. Так, і в готелі «Свердловськ» там також були машини з Запоріжжя, Харкова і Донецька, на яких садили людей, побитих людей, до речі, з інших областей. На них були стрічки.
Знову пропадаєте. Кудись відвертаєте що?
Алло, алло, ви не чуєте?
Так, так. Так чути.
Так, я кажу, що біля готелю «Свердловськ», де базувалися тітушки, а тітушки можна було розпізнати по жовтим стрічкам на їх рукавах, були помічені автомобілі і мікроавтобуси з Донецька, Запоріжжя та Харкова. Тобто їх звозили, я так розумію, там протягом суботи, неділі до Дніпропетровська. Ось, це можна сказати. Потім була застосована, до речі, тітушками цими міліцією травматична зброя проти людей. Поранення отримали, наприклад, оператори 34-го телеканалу Дніпропетровського, два оператора. Один поранення спини, інший ноги. Там влучили в голову камінням журналісти 9-го телеканалу, зламали руку також журналісти. Потім був і «Вісті», видання «Вісті», у журналіста був розбитий тітушками ноутбук і відібраний модем. І такі локальні сутички були. Ну, тобто журналістів під вечір почали переслідувати.
Дякую вам дуже за важливу інформацію, ґрунтовну. Це був Павло Федисов з Дніпропетровська, журналіст.
Федосов.